Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Отже, що буде робити Трамп щодо нашої війни? А справа в тому, що він має можливість робити. Він отримав переконливу перемогу на президентських виборах, беззаперечно. Він має Сенат, республіканці там отримали більшість. Більшість вони зберегли в Конгресі. І більше того, у Верховному суді Сполучених Штатів вони мають більшість. Головну роль там відіграють троє переконливих трампістів, яких він туди засунув іще коли був президентом. Минулий раз, і думали, що от Камала переможе і їх звільнить, тепер вони там залишаються. Отже, всі гілки влади в руках у Трампа. Зараз він веде переговори з Байденом, що він дає амністію Хантеру Байдену, сину президента, а за це цей самий Байден пошвидше звільняє для нього Білий дім. Адже оці от 100 днів, це, я так розумію, якщо я правильно це розумію, це все-таки традиція. Втім, я зовсім не розуміюся ні в законодавстві, ні в Конституції, ні в традиціях Сполучених Штатів. Я там ніколи не був. От в афганських справах, традиціях і законах я розбираюся краще. Я був в Афганістані. В іракських справах розбираюся краще, я був в Іраку. В сирійських справах розбираюся краще, я був в Сирії, в південно-ліванських справах, там, де Хізбалла, розбираюся краще, я був там. В грузинських і чеченських справах трошки розбираюся, тому що свого часу тусувався і в Грузії, і в Чечні. Власне, в Чечні я отримував політосвіту. Свого часу, до речі, міг би взяти собі диплом Грозненського нафтохімічного, не додумався, зовсім безкоштовно. За пачку набоїв можна було придбати. Або Сухумського по грузинській філології. Там тоді була голодуха, їли солодку вермішель. У мене після того довго грузинська кухня асоціювалася з солодкою вермішеллю. Так от за пачку вермішелі можна собі було придбати диплом. Втім, думаю, якби придбав, нафіга б воно мені було потрібно. Мені 60 років і жодного разу в моєму житті не знадобилася довідка про вищу освіту. Гадаю, наступні 60 років теж не знадобиться. А пачка вермішелі чи пачка набоїв – це реальна вартість, реальна цінність. Але давайте про Трампа. Путін, до речі, досі не привітав. Дується. Більше того, Міністерство закордонних справ Ерефії заявила, що ми будемо працювати з новою адміністрацією, коли вона пропишеться в Білому домі. Так і кажуть, пропишеться. Вони взяли такий собі стиль Z-штурма. Є на фені таке поняття прописка в тюремній камері чи на зоні. Кажуть, коли вони пропишуться там, то ми з ними, може, і будемо працювати. Якщо не пропишуться, то в опущенку, кажуть, але хай вони там собі знають, пише Міністерство закордонних справ РФ, що ми все будемо згідно зарання заявлених цілей СВО. І далі це МЗС РФ пише дуже радісну для нас річ. Воно каже, що правлячі американські еліти, незалежно хто там у них в Білому домі, завжди антиросійські. І що Трамп буде притримуватися тих самих правил, на яких зациклені демократи. Отакий говорок у Міністерства закордонних справ РФ. Ми знаємо, що, на жаль, американці переважно, на жаль, проросійські були останні 100 років. Але те, що московити сичать, причому сичать через свої офіційні органи, це дуже добре. Але давайте іще раз повернемося до Трампа. Wall Street Journal опублікувала велику статтю щодо України і пише в цій статті, що навколо Трампа є кілька груп впливу. Всі вони впливають на цього самого Трампа, а пропонують йому різні лінії поведінки щодо РФ і щодо України. Трамп ще нібито не визначився, і які ж це групи впливу, і що саме вони пропонують. Одну групу впливу очолює Помпео. Він, цей Помпео, розраховує на те, що очолить Пентагон при Трампі. Він пропонує мир через силу. Оце саме його ідея – мир через силу. Що Києву треба дати максимальну кількість зброї, максимальну кількість гарантій, і тільки після цього починати якісь переговори. Друга група впливу – це такий Генем, і він претендує на те, щоб або очолити Держдеп, або бути радником Трампа по міжнародних питаннях. І він вважає, що треба змусити швидко Київ до максимальних поступок. Хай Київ іде на поступки і забудемо про це. Третя група впливу – це троє людей на чолі з Венсом, віце-президентом. Вони вважають, що потрібно накачати максимально Київ зброєю, але при цьому декларувати, що Україна не буде прийнята в НАТО найближчі 20 років. Домогтися зупинки вогню по лінії зіткнення, і це буде 800-мильна демілітаризована зона, яку потрібно організувати. Фактично вздовж лінії зіткнення і всього кордону. Туди, в цю демілітаризовану зону, мають бути введені європейські війська. Тому що якщо туди не будуть введені війська, будуть стояти московити напроти наших, то це все одно завжди будуть перестрілки і завжди буде війна, і це дуже швидко знову розгорнеться в повномасштабний конфлікт. При цьому вони вважають, що жодного американця не має бути в цій демілітаризованій зоні. Америка не повинна платити тим, хто буде в цій демілітаризованій зоні, і військ ООН там так само не повинно бути. Вірогідно тому, що американці значною мірою фінансують отаку от миротворчу діяльність ООН, а вони не хочуть цього робити. Вони вважають, що це має все на себе взяти Європа. Тобто можна це так розуміти, що вони вважають, що за московитами треба залишити Крим, Донбас, частину Херсонської області, а решта це має бути демілітаризована зона. Фактично, за винятком цієї демілітаризованої зони, це віддати Путіну все, що він хоче. Він не хоче, щоб Україна була в НАТО, не буде в НАТО. Він хоче залишити за собою окуповані території, віддати йому окуповані території. У нього все одно з кожним днем дедалі менше сил для просування. Є біля Трампа такі два персонажі, називаються Келлог і Фляйц, і вони пропонують взагалі зупинити будь-які поставки зброї Києву для того, щоб змусити Київ до перемовин. Тобто віддати Путіну взагалі все, що він хоче. Віддати Україну повністю під вплив Путіна, навіть ще не окуповані території, і ті території, які Путін і не сподівається окупувати. Ви бачите, що окрім варіанта Помпео, всі варіанти погані. Але ми точно повинні знати, що жоден з цих варіантів не буде працювати. Буде працювати щось інше. Ситуація весь час змінюється, змінюється настрій в головах цих старих людей. Ви ж бачите, що Трамп дуже багато рішень приймає імпульсивно, не технологічно. І він звик, що саме ця імпульсивність дає йому успіх. Вона дає йому успіх на виборах, отже, думає, він може дати успіх і у зовнішньополітичних справах. Путін так само діє імпульсивно під впливом депресії. І він так само звик до успіху або до відносного успіху в разі такої волячої впертості. Ми бачимо, що зараз будуть повністю переформатовуватися Сполучені Штати. Ну, принаймні, дуже сильно буде переформатовуватися американська бюрократія і навіть деякі принципи правління. Бюрократична республіка буде перетворюватися на олігархічну республіку. І великі зміни в Ерефії, і ми постійно це помічаємо. В Чечні так і не заспокоїлося, навколо Чечні так і не заспокоїлося, в оточенні Путіна це означає так і не заспокоїлося. Алаудінов, це оцей головний чеченець, такий трошки кумедний, який весь час виступає у них по телебаченню, і нібито він командує цими чеченцями на фронті.
І виступає він по якомусь каналу центральному московицькому і каже в такому смислі, що от ми тут всі це одна, власне кажучи, релігія. Ну, ми мусульмани, ми там християни, іудеї, це все люди книги, це авраамічна традиція. А оці корейці, каже він, це ж язичники. Це ж, каже, наскільки западло, що тепер оці от язичники будуть воювати за матушку Росію. Я, каже він, і не збираюся разом з ними воювати і поруч не сяду. Це, звісно, гон з його боку, тому що він кавказець, тут поруч, там прямо на Кавказі калмики, буддисти, такі самі, як північні корейці були до того, як стали комуністами. Те саме тувінці, буряти. І тобто з ними поруч вони воюють, і вони сильно інтегровані в армію Ерефії, а корейці, бачиш, йому не підходять. Тим паче, як мусульманин всякий такий, він не може не бачити, що і саме московське православ'я, прості господи, це язичницька єресь. Тобто це демонстрації. Коротше кажучи, все змінюється в країнах, все змінюється в головах лідерів постійно, і тут передбачити нічого не можна. Не можна передбачити, як будуть вибудовуватися стосунки і по якій формулі миру все це піде. І щось мені так підказує, що швидше всього по існуючій. Тут, до речі, я маю зробити кілька оголошень в неділю в 10-й годині ранку на Євгена Чикаленка 14, братська літургія. Я там буду промовляти проповідь. На жаль, минулого разу сильно простудився, не зміг бути присутнім, молився вдома, але цього разу обов'язково буду і всіх запрошую туди. Євгена Чикаленка 14, 10 година. Бо неділю, браття і сестри, треба віддавати спогляданню божественних откровень. 13 числа на Євгена Чикаленка відбудеться диспут між мною і Сергієм Івановим. Він буде вести цей диспут. Це буде в 19 годині 13 числа. Квитки можна придбати, бо це платне шоу, і кошти підуть на підтримку батальйону «Братство», само собою. І квитки можна придбати на сайті театру, ви зараз це бачите. Попередні оголошення в соціальних мережах вже викликали неабиякий скандал. Я дізнався, що Сергій Іванов виявляється чорний політтехнолог і інформаційний кіллер. Мені стало цікаво. А він дізнався, що я агент ФСБ. Квитків залишилося мало, і тому ви покваптеся, будь ласка. Диспут про проблеми ідентичності. Це така буде заум, чесно кажучи, там буде багато філософії, багато культурології, багато політики.
Ну, думаю, що буде сильно цікаво. А 17 числа буде вистава в культеатрі по найкращій з моїх п'єс. Вона називається «Взводний опорний пункт». Це містична комедія, дуже така моторошна річ, яка сильно перевертає мізки. І хто не може відвідувати вистави в культеатрі, то, будь ласка, на сайті видавництва «Залізний тато» купляєте збірку п'єс мою, там ви можете їх почитати, уявляти все це, прокручувати ці вистави в уяві. Але повернемося до корейців, тепер уже південних. Південні корейці теж поговорили з Трампом. Всі зараз говорять з Трампом, а Трамп всіх з задоволенням вислуховує. Всі дуже з великою приємністю відкликаються про ці розмови. Хлопець вміє подобатися всім, окрім демократів. І ці зараз московські пабліки пишуть, що нібито південні корейці навіть сказали, що вони готові відправити війська південно-корейські в якійсь там кількості в Україну для того, щоб воювати з північними корейцями, то так от на території Курщини можуть відбутися зіткнення між північнокорейцями і південнокорейцями. Це, можливо, занадто добре, щоб бути правдою. І, звісно ж, що московські пабліки і вся ця московська преса і телебачення не менш істеричні і панікерські, ніж українські пабліки, преса і телебачення. Але все одно приємно це чути. До речі, я забув зовсім сказати, що найбільше від уже от зараз, от видимо, від перемоги Трампа виграв Маск. Він за день виборів заробив 15 мільярдів доларів на піднятті акцій Тесли. Я так розумію, що інвестори зрозуміли, що якщо перемагає Трамп, то будуть обмеження на ввезення китайських електромобілів, і тому акції Тесли одразу піднялися. Мабуть, я цим це пояснюю. Цей Маск збирається зайняти якусь серйозну посаду в уряді Трампа. І в Німеччині зараз, ви знаєте, криза урядова, і там, можливо, дійде навіть до виборів. І позаяк у Шольца дуже малий рейтинг, цілком вірогідно, що замість нього ця правляча партія буде висувати Пісторіуса, колишнього міністра оборони, який є другом України. Цікаво от що для нас. Дивіться, Німеччина зараз дуже розслаблена країна. Бачите, дуже необороноздатна країна і все таке інше. Вони зараз збираються відновити призов. Що таке призов? Призов – це мобілізація. Тобто там вони всі змушені будуть зареєструватися в цих от списках відповідних, всі молоді люди, починаючи з 18 років, і їх будуть призивати до служби в Збройних силах Німеччини. Тобто країна, яка не воює і не збирається воювати, відновлює призов. Іншими словами, мобілізацію. До речі, це у них називається план Пісторіуса. Колись він це запропонував, і от нарешті до цього дійшло. Наша країна воює, і у нас лишається дуже багато всяких пораженців і капітулянтів, які виступають проти мобілізації. Не подобається їм мобілізація. Німці, до речі, будуть мобілізувати з 18 років. І не лише Німеччина, цілий ряд західних країн збирається уже ближчим часом повернутися до призову. Виявляється, що навіть в мирний час професійна армія не вирішує всіх проблем. Ну і кілька речей, які мене повеселили. Щоб ви просто розуміли, що от у нас враження, що на Заході політики чимось відрізняються від наших політиків. Якщо відрізняються, то зазвичай в гірший бік, вони більш слабкі люди, ніж наші. В моральному смислі і в смислі своїх інтелектуальних здатностей вони часто бувають конченими потворами. Наприклад, Кісінджер. Пам'ятаєте, такий еталонний дипломат Кісінджер, човникова дипломатія Кісінджера. Оцей от Кісінджер помер в дуже пристойному віці, от живуть вони довго. Помер в дуже пристойному віці і заповів поховати себе на Арлінгтонському цвинтарі. Це у них такий знаковий загальнонаціональний цвинтар. І там поставити собі великий пам'ятник. Справа в тому, що на Арлінгтонському цвинтарі не ставлять пам'ятники. Там є кілька пам'ятників, але вони, так би мовити, колективні, якимось там бійцям, які загинули в Другій світовій війні чи В'єтнамській війні, от щось таке. Але так, щоб окремі, там стандартні пам'ятники, отак от стоять оці от таблички всі рядами. Але Кісінджер захотів, щоб йому поставили великий пам'ятник і розпорядником навіть призначив Блумберга, відомого мільярдера і магната. Блумберг трошки навіть офігел і просто мовчить, нічого не <laughs> говорить навіть з цього приводу. Тобто кончений ідіот. Він, до речі, коли пішов у відставку, цей самий Кісінджер створив консалтингову фірму, яка надавала послуги переважно китайцям, які хотіли грошей від американців, заробив на цьому більше ніж 80 мільйонів доларів і кілька великих квартир на Манхеттені. Тобто він один із творців китайської загрози, один з тих, хто стояв при витоках китайського зросту і перетікання західних капіталів в Китай. І от творець загрози для Сполучених Штатів зараз Претендував перед смертю на місце на Арлінгтонському цвинтарі і на великий пам'ятник там. І мої улюблені новини культури. Міністерство культури витратило 100 мільйонів гривень, як з'ясувалося, за рік на англомовний контент в YouTube. 100 мільйонів гривень – це достатньо пристойна сума, якщо перераховувати на безпілотники. І от вони витратили на контент в YouTube 900 переглядів в день. В середньому має цей їхній контент. От я роблю безкоштовно оцей контент. У мене трошки більше, ніж 900 переглядів в день. Хоча це не основний канал, до речі, це канал третьорядний. Найголовніший мій канал – це канал, який називається «Проповіді». От, до речі, підпишіться на «Проповіді», а від мого кулінарного каналу можете відписатися. І ще є у мене канал «Неоплатонівська академія» з хитро закрученим культурологічним контентом. Теж, до речі, підпишіться. Там в описі під відео є посилання, можна підписатися. Все це робиться на коліні без копійки коштів. Якби мені дали 100 мільйонів гривень на англомовний контент, то повірте мені, що всі республіканці в Сполучених Штатах були би розпропаговані уже давним-давно. Всі вони би любили Україну, цілували б тризуб кожен день перед кожним засіданням Конгресу. Міністерство культури у нас 100 мільйонів гривень витратило на контент, який збирає 900 переглядів в день. Я думаю, що його треба розформувати, а бюджетні кошти, які на нього витрачаються, віддати братству. І повірте, у нас одразу буде значно більше культури, одразу значно менше безкультур'я, і про українську культуру у світі дізнаються абсолютно всі. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін бомбардує нас кожен день, тому що любить рускоязичних.